Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо учасниками у грі кальмара в Роблоксі. Ось так. Я пропоную швидесенько бігти, бо залишається хвилина до початку наступної гри. І ми повинні вижити. Ось такі в нас сьогодні цілі будуть на це відео. Я думаю, що всі знають гру в кальмара, знають, що вийшов нещодавно другий сезон цього серіалу.
О, в мене 37 номер, а в тебе 36.
І тебе 37? О, у мене 30, 36, а мені погано видно. А де ти подивилася? Я не бачу.
Ну, схоже на трійку і потім 6. В тебе на грудях написано.
<laughs> Та я бачу, але воно не повністю. А позаду закриває <laughs> оця штука з подарунками.
О, в табі можна побачити, який в тебе номер.
<laughs> Табі? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, а ну шукаю. В тебе 37-й, а в мене 36-й.
ID.
Реально, нічого собі. Так, скільки там лишається? 18 секунд.
17.
Отже, друзі, можете написати в коментарях, поки ми чекаємо, чи грали ви у цю гру. Ось так, пишіть в коментарях, мені цікаво буде дізнатися. Ой, що відбувається? Ні! А! Фу! Я начебто запускаю.
Ти чого?
Та я просто натиснув кудись і, власне, мене викинуло.
Так.
Так, що робити? Треба обрати команду, нічого собі. За гроші можна бути охоронцем. Ну, тоді я обираю гравців.
Добре.
Так, все.
Що тепер робити?
Треба зробити тихіше музику цю, бо вона дуже-дуже гучна. Так, ну треба чекати. Напевно, зараз треба бігти буде, я не знаю. Так, диви, в нас є... Це на зараз? Або що? Я не розумію поки що. <laughs> Я реально не розумію, але окей. Давай дізнаємося через 4 секунди, що зараз буде.
А я гадаю, перша гра буде, тихіше їдеш, далі будеш.
Не знаю, зараз подивимося. Так, це охоронці. А ну. Чи я охоронець? Ні, я не охоронець. Так, нам потрібно...
А що, ти донатив?
Ні. <laughs> Нам потрібно вижити, власне, залишитися наприкінці останнім, і тоді ми переможемо. Не знаю, чи вийде в нас це чи ні. Я пам'ятаю, ми... Ага. Ого! Один з нас, він цей. Типу, як його? Уа. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Ну, як у Among Us, зрозуміло. Імпостер, о! <laughs> Окей. Нам треба його знайти, чи що? Я правильно розумію? Що робити?
Я не знаю.
Photo taken. Окей, давайте, проходимо далі.
Ага, треба йти за ним. Роби, що всі роблять, зрозуміло? <laughs> Зараз.
Добре.
О, вперед, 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 біжи, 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 підіймаємося. Так, нам треба якомога швидше піднятися, я так розумію, правильно? Заходимо, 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 я зайшов. Так, що це? Ну це 100% ота гра з лялькою. Пісок і все таке діло, бачиш це?
Зараз побачимо.
Так, вперед, я готовий. Так, реально, треба, це ця гра, вон написано, що треба дістатися до кінця і не бути поміченим цією лялькою. Все, я зрозумів.
Добре.
Так, вперед.
Ага.
Вперед, вперед, вперед. Можна бігти? Ні, не можна. Ой-о. Давай, я чекаю. Навіть трішечки гучніше зроблю. <laughs> Так. Оп. <laughs> Хтось зараз програє чи ні? Ні, не програє. Так, вперед, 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 вперед. Оп. Воно там ще трішечки довше, нічого собі. Оп! Ого! Просто біля мене двох. Міка, що ти там мовчиш?
Та я вже замерла від страху.
Ой! <laughs> Так, тихо, хтось вже добіг. Нічого собі. Я в шоці. Оп. Чекаємо. Я що, останній біжу чи ні?
Ні, я остання, мабуть.
Вперед, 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 будь ласочка, давай, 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 оп. О, дуже небезпечний зараз момент.
Ні, там позаду багато людей є.
О, нічого собі. О, я добіг!
Молодець!
Ого, нічого собі. Оп, все, ти також добігла, нічого собі.
Я тут.
Вітаю, Міка, вітаю.
І нагороду отримала.
О, капець. Ця дівчинка.
Це було прикольно.
<laughs>
Дуже колоритно.
Та це капець взагалі. Я біг і з усіх ніг і все.
<laughs>
<laughs> Так, нормально, нормально.
Цікаво, а охоронець може будь-кого застрелити?
А ну, вставай сюди. Вставай сюди, отак. Оп. Зараз вона сюди головою повернеться. Друзі, переходьте в телеграм-канал. Там ви зможете знайти багато чого цікавого. От, отак, все. Потім викладемо скріншот. А ви, хто є в телеграм-каналі, побачите це набагато раніше, ніж ті, хто в телеграм-канал не приєднався ще. Так, ну що, скільки там лишилося? Все, всі добігли, ні?
О, а скільки в тебе монет, Бакі?
52, а в тебе?
У мене також.
Нормально, нормально. Так, що далі робити? Що робити далі?
Потрібно почекати, напевно.
О, все, нас сюди телепортувало. Ого, диви! Де я? А ось і я. <laughs> Ха-ха, ось я, ось і ти.
А де я?
Ось ти, ось тут, ось тут.
О, так. Я чудово виглядаю.
Так, нас вітають з перемогою 44.
О, в нас же є 44 долари.
Це наш цей джекпот. <laughs> Приз.
Ого, оце так багато грошей.
<laughs> Так, вперед! Заходимо. Заходимо сюди.
Далі буде... Скільки нас, до речі, лишилося? Тут показує чи ні? Ні, там не показує. О, вперед, вперед, вперед.
29 нас лишилось.
Треба зробити фото знову чи ні? Ні, просто бігти треба. Вперед! Поїхали. Не знаю, що буде зараз. Можливо, там, де скло буде падати, як вважаєш?
Навіть не знаю.
Так, йдемо, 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 і кудись ми зараз будемо заходити. Ось сюди. Тут написано пентатлон. Ой. Це що таке? Це з печивом, так?
О! Ні-ні-ні, це не з печивом.
А що це таке?
Це новий сезон.
Вау!
Там було не печиво в другій грі.
<laughs> Що робити, розповідай!
А я не скажу, потрібно було дивитись.
Так, окей, тест на твої рефлекси. Угу. І що робити? Що робити? Так, треба кудись стати, щось зробити.
О, потрібно об'єднатись по 4 гравця.
Я біжу!
Вперед!
Я біжу, ти де? Его? Ти до зеленого біжиш?
Я тут.
Чи до синього? Давай до синього, туди. Сюди, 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 ось сюди.
До синього?
Так, синій, синій, ось сюди, заходь. Оп, все, ми зайшли.
Потрібно 4 гравця.
4 тільки?
Якщо не буде 4 гравця, то ми можемо вибути.
Давай, о-во-во, все нормально, нормально.
Добре, чудово.
Ми тут, в нас все буде супер.
Хлопчик, в тебе ти п'ятий.
<laughs> Нормально.
Ти п'ятий.
Так, все, ми протримаємося, головне не нервувати. Ой-ой-ой, нічого собі. Там ще якийсь паркур є, що то таке он там попереду? Вгорі біля стелі.
Так, це жорстко. З печивом набагато простіше.
Я в шоці. <laughs> Так, що робити? Що робити?
Зараз один буде грати в гру. Давай! Переверни його!
Кого переверни?
Ти кидаєш! Синій, він повинен... Так, молодець, далі підемо.
Капець, що ти таке? Я ж не знаю, що робити. <laughs> О, ні!
Потрібно було дивитись це!
Та я дивився! Йой!
Ти не дивився другий сезон.
Ой-ой-ой. Не дивився, другий не дивився.
А тепер запам'ятати треба, це другий гравець.
Що це таке? Що робити? О!
Молодець. А яка наступна гра?
Капець!
Я не знаю, яка наступна гра.
І треба пробігти коло, типу, чи що?
Так, за цей час встигнути. Якщо ми не встигнемо, то ми вибуваємо.
А що ми одні біжимо, всі дивляться?
Бо це по черзі.
Давайте швидше обирайте там, капець!
Давай, давай, ти зможеш.
Що так довго? Давай, давай, давай. Є, вперед, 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 супер!
Молодець! Чудово!
У-у-у!
Йдемо далі.
Так, йдемо далі. Половину вже пройшли, зараз ти будеш, Міка.
Ух, так, але я не знаю, що це.
Готуйся!
Допоможи, будь ласка, мені розібратись.
Готуйся, готуйся, готуйся. А що? Що я нічого не Жовта зірочка. Натискай на жовту.
Я натискаю.
На туди.
А, потрібно...
Треба швидко натискати.
Так.
Давай! Швидше, Міка, у нас хвилина лишається. Ой-ой, туди. Давай, давай, давай. Скільки разів треба натиснути? Ще давай. Оп.
Ще один.
Давай, давай, давай. Є! Супер. Все, йдемо далі, ні?
Чудово! Остання гра!
Є, давай, давай, давай. Хвилина ще є. Будь ласочка, хочеться пройти. А ми потім будемо дивитися, як всі. А, ні, там ще інші ходять, диви.
Так.
Все, остання гра.
Так, хлопчик, давай.
Ой, що робити там?
Повторити.
Ого!
Запам'ятати треба, це важко.
Ну там 5 разів.
Молодець.
Так, давай, давай, давай. Сподіваюсь, він все запам'ятає. Поки що там не важко. 1, 2, 3. Супер, супер, супер.
Молодець.
Давай! <laughs> Так.
Півхвилини. А це напружено.
А ну. А ну. Так, останній раз.
Чудово.
1, 2, 3, 4 і 5. Ну все, це easy. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Є!
О, красунчик!
Фу!
Уху!
<laughs>
Це перемога! <laughs>
О, це було круто.
Це було непросто. Ой, а ого.
Треба стрибати. Чи що? Паркур. Так, сюди, обережно, обережно.
Як багато тут усіх.
Я впав!
Я <gasps> також.
Ні-ні-ні.
А, фух, там можна.
Так, сюди, сюди, сюди. Та падати можна, так. Оп. Але не треба. Оп! Дівчинка завадила мені. А як вона там літає? Що за фігня?
<laughs>
Так, сюди, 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 сюди. Тепер сюди застрибуємо, сюди обережно, обережно. А це взагалі треба проходити чи ні?
Я не знаю, на нас сюди закинуло. Може, це щоб чекати, поки всі пройдуть.
Так. Так, сюди. Ну, нормально, я вже пройшов більше половини, думаю.
Хоча я не бачу, щоб хтось проходив.
Так, сюди.
А і куди далі?
Оп. Оп. Опа! Тут невидимі штуки, бачиш?
Куди далі?
Невидима така штуковина. О, диви. Оп, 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 оп.
А.
Оп, оп, оп.
<gasps> Ой, трясся!
<laughs> Оп, сюди, тихо, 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 все, я це подолав.
Капець, з самого початку!
Оп.
І тут ще щось тікає.
Оп.
Я нервую.
Оп. Оп, я дістався сюди. Все.
Скільки в тебе коїнів?
Фу. 77. Там ще хтось йде, Міка, дивись. Вони дві команди лишилися ще.
О.
Я вже дістався сюди, до самого кінця.
Ага. А, все, я зрозуміла.
<laughs> Фу.
А, це для того, щоб ми чекали інших.
Я зрозумів. Але, можливо, щось, якийсь бонус ще дадуть, чи ні? Не знаю, я не впевнений.
Подивимось.
Фу, так, вони майже вже дійшли до кінця. Там остання гра в них залишилася з цими повторами.
Ой, знов впала.
І ліва команда швидше впорається, ніж права. І типу, що вони всі вийдуть з гри, чи як?
Якщо вони по часу не встигнуть, то так всі виходять.
А, я зрозумів. Але ми не знаємо, скільки там часу в них залишається. Але я думаю, що не так багато. Все, ліві пройшли, з правої сторони команда ще стоїть. А все, також поїхали. Диви, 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 і все. Я думаю, що всі пройшли. І гра... А, он диви, там лишилося 23 секунди написано. На стіні, отам. <laughs> Нормально, нормально.
Ага.
Так, і що робити? Я стою, нас зараз кудись, напевно, телепортує, так?
Думаю, о, все.
Думаю, так.
Так, нас до лобі зараз телепортує. В мене вже дві перемоги. Є. <laughs> Цікаво, скільки зараз подивитися там буде гравців. І як тут взагалі вибито? Хтось вибув тут чи ні?
Я не знаю, було 29.
Було 29, а там написано було чи як?
Так, було написано.
Зараз подивимося. 23! Нас 23.
6 вибуло.
Нічого собі. Ну, поки що нормально, поки що ми тримаємося. І далі.
Слухай, а це реальні кошти нам потім переведуть, га?
Ага. З доставкою додому під двері, Міка.
Я не проти.
<laughs> Вже всім перевели реальні кошти. Так, я готовий бігти.
<laughs>
Я готовий починати наступну гру.
Можливо, що це ж буде?
Вперед! Вперед, вперед, вперед. Сюди, сюди, сюди.
Я навіть не знаю, що це може бути.
Швидко бігти треба, Міка. Біжи!
Я біжу.
Я теж біжу.
Це тут завжди був час, якщо що.
А, реально? Я його не бачив. <laughs> Нормально. Типу вибув з гри, бо не добіг до неї. Ось так. Все, нам сюди чи ні? Ні, нам вище.
Ой, а нам вище, швидше!
<laughs> Я біжу.
Швидше!
Все, я добіг. Мінгл називається гра.
7. Є.
Ой!
Ой!
Що робити?
А, це дуже важка гра.
Що робити, кажи? Я не дивився, кажи.
Спойлер. Тут буде крутитися колесо, ось, а потім буде цифра.
Ага.
В кожну кімнату потрібно зайти в таку ж саму цифру, як кількість гравців.
Ага.
Типу, якщо 2, то 2, 1, 1.
Ага. Угу.
Ось.
Угу. Це типу як гра зі стільцем і музикою, так?
Якщо там буде не діставати, або це буде перевищувати, то все, ви вибуваєте.
<laughs> Що? Капець?
Так.
Я в шоці. Так, окей, давайте.
Потрібно бути дуже уважним.
Поїхали. Ой, а ми що, стоїмо на місці?
Раунд 1 з 3.
Так, ну давайте.
Так.
А яка цифра повинна бути? Чи на кожній з дверей з'явиться якась...
Я не знаю, де бачити.
Ну давай, давай.
Напевно, так.
20 секунд. 3. Групи по 3.
Я зайшла.
Так. А я ні ще. Я сюди. Сюди, заходьте, сюди. Сюди, сюди, сюди. Давайте, заходь, заходь, заходь сюди. Заходь, заходь, заходь. Заходь, заходь, заходьте сюди до мене.
О, потрібно двері зачинити.
Все, я зачинив.
Я в трьох.
Ми також втрьох. Все.
Чудово.
Фу! Я вижив.
Ще 2 рази треба.
Все, там хтось ходить. Ні, <laughs> вони зараз все. О, <laughs> хтось пише Бакі.
Так, і що ти зробив без мене?
Не знаю. <laughs> Виживав би якось. Так, нам треба чекати, диви. Треба чекати, поки там... О, ні, там що відбувається?
Зачистка.
Там охорона вбиває гравців, я в шоці.
Ах, слідкуй, слідкуй.
Ой-ой. Тут зараз багато відсіється гравців.
Я бачила у серіалі, потім було жорстко, бо було багато гравців, і в кінці хто перший забіг, той і переміг.
Капець. Групи по 3.
Три. Ми знов трьох.
Так, заходимо, заходимо, заходимо. Все, ми зайшли. Оп. О, я з тими двома, які були з нами на отій грі, там, де по черзі треба було міні-ігри проходити.
А, ти їх запам'ятав? Нічого собі.
<laughs> Так, це вони.
Ще один раз лишилось.
Фу, все, чекаємо. І типу все, ми пройшли, і далі буде якась гра. Ой-йо.
Ну, якщо ми третій раз зможемо, то так.
Так, друзі, готуйтеся. Відео буде довге, бо ми будемо йти до кінця, поки не програємо.
Мені подобається, що ця гра дуже схожа на серіалом, так, з другим сезоном, бо я грала нещодавно в нову гру, ну, в таку ж саму, ну, майже.
Я думаю, схоже з серіалом? Ага. Я зрозумів тебе.
І там було по першому.
Група по 3. Так, я до тебе, Міка. Все, зачиняємо.
Давай.
Оп.
Привіт.
<laughs> Привіт. <laughs> Все.
Там точно було три?
Ну так, он згори написано, бачиш?
Та ну, це не цікаво, тут взагалі завжди по три.
<clears throat> Так може зараз буде змінюватися ця цифра, а?
Так вже написано.
Що написано?
По три. Це останній раз.
Ну так. Останній раз. Так може це 3 по 3, потім 3 по 2.
Ой, не вигадуй.
Ну а що? Можливо так, а можливо і ні. Може щось буде зараз.
Все.
Ні, все. Фух, ми це пройшли. <laughs> Дуже напружена гра.
Друзі, ви молодці.
В мене вже є 100 коїнів. Мені подобається.
А в мене 102.
Ну, в мене теж 102.
О, 21, 2 вибули, шкода.
Всього 2! Нічого собі!
Ти радієш, що, або не радієш, що всього 2?
Ну, звичайно. <laughs> А навіщо вони нам?
<laughs>
Ми з тобою вдвох! І навіть якщо ми залишимося вдвох, ми будемо битися з тобою, Міка.
А ти злий гравець.
Ти ж розумієш це?
Реально.
Так, я готовий вже бігти вперед, просто спринт на максимум і все. Вперед, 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 вперед. Давай, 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 давай. Опа, опа, опа.
О.
О, битися треба! А ну геть.
Мене не бити.
А я буду битися. <laughs> На тобі, на тобі. Так, полюємо на когось. Хоча б когось треба полювати. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди.
В сенсі хоча б когось. Я не буду нікого бити.
Ну, а що? Так, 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 так. Оп, сюди. Сюди, сюди, сюди. Я не можу нікого наздогнати, чого всі бігають швидше, ніж я.
<laughs>
Що за фігня? Так, сюди, сюди, сюди. А скільки це буде тривати? Так, оп.
Я шукаю час, але його не бачу.
Ого! Нічого собі.
Я гадаю, поки світло не вимкнеться.
Я зрозумів, я зрозумів. Так, б'ю, б'ю, майже добив. <laughs> Нічого собі. Стій! Стій, кажу! Ти що, хочеш мене побити?
Це жорстоко.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ні, не жорстоко, нормально. Ой-ой.
Ні, не жорстоко.
<laughs> Так, в мене половина здоров'я. Щось мені не подобається вже. Так, треба. Ось, отут хоч червоний є, диви. Зараз його там доганяють. Все. Все. Когось забили чи ні? Так, його добили.
Забыла.
Його добили, диви, зараз зміниться на 20. <laughs> Нічого собі. Нормальні такі пригоди. А я вже був готовий до міні-гри бігти якоїсь. Але ні. Так, ну що, скільки чекати ще? О! Ні, всі вижили! А скільки? Там в нього зовсім трішечки здоров'я було.
Це була гра на перевірку, хто ж більш жорстокий.
Ага. Хто пацюк? Ось на кого це гра була. Диви, з нами ходить якийсь оцей охоронець, он, бачиш, фіолетовий.
Ти пацюк. Тільки дивіться, у вас мало здоров'я у всіх.
Хе-хе-хе. Нормально, а в тебе що, багато?
А в мене повне?
А ти де? А, в тебе так, повно.
Я позаду.
О, диви, в нього взагалі трішечки. Це він тікав.
Капець.
Вперед! Побігли, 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 побігли. Так, 46 секунд. Дуже високо треба бігти. А що вони всі такі швидкі? Чого я не такий швидкий? Я не зрозумів. Я не зрозумів, що за швидкість в них там така суперська. Так, сюди, сюди, сюди. Підрізаємо кути. Ось так. Як у гонках Формули 1.
<gasps> Біжи! Я не біжу!
Чого ти не біжиш?
Я не можу бігти.
<laughs> Серйозно?
Я не можу бігти.
Чого?
О, тільки зараз почала бігти. Що за фігня?
Біжи тут трішечки зовсім. Давай, ти встигнеш. Ой. Ой, що це таке? Міка, давай, ти встигнеш. Я вірю в тебе. Давай, давай, давай.
Знов не біжить.
Біжи!
Не можу, не можу, вона не біжить.
Біжи! Біжи! Ти пишеш щось мені, повідомлення якесь. О, ти тут.
А, <laughs> я...
<laughs> Ой! Що? Канат! Треба клацати!
А, добре, я клацаю.
Давай! <laughs> Тягнемо!
А ти казав, що клікера не буде.
Тягнемо! Так не мишкою ж клікати! Так, давай, давай.
А чим?
Цей пробіл! Так.
А, я мишку клікала, ну бакі!
Ні! Все, ми перемогли! Є! <laughs> Так швидко! Почекай, вони що, всі програли?
Так.
Нам пощастило, що ми в одній команді з тобою були. <laughs> Нічого собі!
О, реально!
О, цей Фанта і оці два хлопця, вони тут, так? Вони тут чи ні? Ні, він один. Оцей з нами був.
Кладовище.
<laughs> Нічого собі, скільки тут.
Скільки тут вибуло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість.
Половина, Міка.
А, від нас?
Ну так, диви, нас 11 лишилося.
О.
<laughs> Нічого собі. Оце скоротили.
А знаєш, по часу я не встигла добігти, але мене все одно зарахувало до тебе.
Гу. А, ну ти диви уважніше, бо наступного разу будеш бігти, там повідомлення мені писати.
<laughs> Та воно перемкнулось на інший екран.
Ага.
Клацала так там, що перемкнулася на інший екран.
<laughs>
Я зрозумів. Каже, не біжить, не біжить. Так, вперед, давай, побігли. Ой, 54 секунди, треба ще вище підійматися. Я перший біжу. Як вона обганяє мене? Що за фігня?
Я не знаю.
Вона біжить швидше. Ти бачиш це?
І вона прискорюється.
Це чи так, 100%.
<laughs>
Я впевнений на 100% вона з читами грає. Ну не можна бігти швидше. О, диви, як швидше вони біжать усі. Мене тільки два обігнали, всі інші біжать однаково.
Ну, серйозно, я не знаю. Але ми всі встигнемо, я думаю.
Ну, не знаю. Капець, скільки тут міні-ігор, я в шоці. Так, сюди, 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 біжимо, біжимо, біжимо і сюди. Скло! Ну, це з першої.
О, це я буду остання.
Хе. А я знаю один спосіб, як вижити. <laughs>
Ти будеш допомагати.
Та ти зараз все побачиш. Так, і що, ми будемо по черзі це робити, чи як? Чи хтось буде сам обирати?
О, я гадаю, що всі разом.
Ну, окей, зараз подивимося.
Скло схоже і так, і так. Воно однакове.
<laughs> Треба швидко робити все, і все в нас вийде.
Я знизу дивилась.
Знизу дивилась?
А як треба?
Як ти знизу дивилася? Так, ну а диви, перше є.
Час?
Оп! Ха-ха-ха. Оп!
Бувай!
<laughs> Ні!
Не так каже.
Ні! А, все! Капець, я програв.
Куди йти? Всі стоять!
Так, я хочу подивитися. Я хочу подивитися за тобою, Міка. Давай! Я вірю. Ти де? Ти що, впала вже? Ні?
Ні, я перша стрибнула і всі разом.
Ого!
Давайте, тепер ви перший.
Ха, всі стоять і все. Я в шоці. Ні, це ти була?
Чому ви всі стоїте?
Чекають, бачиш. Чекають.
Бувайте.
Ну їх диви, їх усього. О, вже 4 лише. Тільки один дістанеться до кінця, чуєш? А ну, мені навіть цікаво стало. Це остання гра.
Потрібно було стояти до кінця, але це час, котрий тікає тут. Мене поспішав.
<laughs> Ну, нічого не поробиш, диви. 58 секунд лишається. Так.
А де час? А, ось, бачу.
А вон там, 52.
Бачу, бачу.
Друзі, зараз дізнаємося, хто з них переможе. Вони всі стоять. Вони всі стоять і все. Їх залишилося 4, правильно? Так, 4.
Це було дуже смішно, коли Бакі, я знаю, тут є, типу, чи ти?
До речі, може взагалі ніхто не дістатися, чуєш?
Реально.
Диви, там 4 оцих скла і, типу, вони в 4. Стоять тут і все.
Ну, потім буде останньому 50 на 50.
Мінус.
Знаєш, типу, гра на випробування, хто сильніший духом, щоб стояти до кінця.
<laughs> Все. Ну так, так. Ану, ану. Ану, ану. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. 18 секунд.
Давай, вперед, час йде. Якщо ви будете тут стояти...
18. Вона просто впала.
О, вона просто впала.
А він прострибнув, диви.
Молодець, повезло.
Пощастило. Все! Він переміг отой.
Останньому 50 на
<laughs> Так, а йому не треба доходити, чи треба?
Давай!
Так, сюди.
Я гадаю, треба.
А, все, диви, він... А, ні, він також помер. <laughs> Всі померли.
Ніхто не вижив, ну тоді добре.
<laughs> Цей охоронець стоїть такий.
Він такий кумедний.
Є. До речі, це якийсь гравець, нічого собі.
Так. <laughs> Що він робить?
В нього навіть якісь емоти є. Все, всі померли, диви. Вон наші нікнейми.
А де моя могила?
Твоя? Та тебе вже закопали, Міка.
Я її не бачу.
<laughs> А ось моя, все, я бачу.
А. О, я бачу.
О, тут прям написано, нічого собі.
О, ми через одну, ми поруч.
Ага, я бачу. <laughs> Нормально.
Добре, виходимо?
Почекай, почекай. Всі померли?
Ми останні залишились.
Так. <laughs> Пощастить наступного разу. <laughs> Так, окей, давай. Play again натискаємо. І я так розумію, що нас телепортує сюди.
Ох, гра тут прикольна. <chuckles>
Так, я зрозумів.
Мені сподобалось.
Отже, що, друзі, ось така в нас була сьогодні гра. Сподіваюсь, вам сподобалося. Мені сподобалося. Шкода, що ми не змогли перемогти, але ми дійшли до фінального раунду, де всі померли.
Так.
Тому, думаю, <laughs> не так сумно, як могло бути.
Командна гра.
<laughs> От, на цьому все.
Так.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, хто грав у цю гру. І було би круто, було би круто.
А ти назвав назву цієї грі?
Ну, а що тут називати? Гра в кальмара. <laughs> Я зараз подумав про те, що було б круто створити приватний сервер у цій грі і туди запросити підписників з телеграм-каналу.
О, підписники. Так! Це буде дуже прикольно.
<laughs> Ого! Ой-о! Думаю, це буде весело. Друзі, якщо хочете таке відео, ми це влаштуємо. Пишіть про це в коментарях, якщо хочете гру з підписниками у кальмара. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
Тоді й назву скажемо. На все добре, котики.